Всім привіт! Ви на моєму каналі Українці в Америці. Мене звати Анжела, і я приїхала шість місяців тому зі своєю сім'єю і двома доньками і чоловіком. Ми вже живемо тут шість місяців, і я маю вже якусь інформацію і хочу поділитися з вами. Також я дуже рада, в мене не також давно, неділю назад, прилетіла до Америки моя знайома, і вона також ділиться інформацією, як вони прилетіли, як, що нового і як відбувається адаптація їхня у Америці. А також хочу поділитися з вами сайтом, де придбати безкоштовно квитки на літаки до Америки. Дуже важлива інформація. А також хочу розповісти вам про бенефіти, як змінюються виплати бенефітів, коли ти виходиш працювати офіційно на працю. Тобто вони знімаються або частично, або зовсім. Тобто, якщо тобі цікаві ці питання, то підписуйся на мій канал, підтримуй україномовний контент вподобайкою і поїхали! І так, перше питання. Як довго я чекала на work permit, на дозвіл на працю і Social Security? Я проживаю у штаті Мічиган, і саме мій досвід. Я, коли ми приїхали, ми подалися десь на другий, третій день на work permit і Social Security. І отримала я work permit через два місяці. А коли я приїхала, то ще не можна було працювати з першого дня, як це можна робити зараз, і як робить моя вже знайома. Тобто вони прилетіли, і вони вже офіційно і частично неофіційно вони вже вийшли на працю, бо вони вже можуть працювати. В моєму випадку було трошки інакше. Я чекала на два місяці на ці документи. Прийшов work permit і, і мабуть, через два-три дні прийшов Social Security Number. Все такі дуже важливі документи, воно все приходить на пошту, у поштову скриньку. Так що це дуже важливо мати адресу, тому що ви повинні бути зареєстро... не зареєстровані, ви повинні мати адресу, куди будуть надходити вам листи.
з цими важними паперами. І так, це саме мій досвід. Як буде в моєї знайомої, розповім вам, коли буде нова інформація. Також є сайт, де можна придбати офіційний сайт, де можна придбати ці квитки до літака до Америці безкоштовно, якщо ти маєш спонсора, ти маєш вже Travel Authorization, і тобі потрібно просто купити квитки до Америки, і в тебе немає на це, на це грошей. Тобто така є програма, і моя знайома саме прилетіла по цій програмі. Я також, якщо тобі цікаво, то пиши у коментарі, і я обов'язково залишу цю інформацію, цей сайт тобі в повідомлення. Так, наступне питання. Чи можливо прилети, прилетіти до США, потім улетіти, потім опять прилетіти? Кажу, кажу чесно, чула, що то не дуже гарна ідея і не рекомендую так робити. Якщо ти вже прилетів, як то кажуть, білет у один кінець, то сиди вже на місці. Перед тим, як сюди прилетіти і податися на пошук спонсора, дуже добре подумайте, дуже добре поузнавайте багато інформації, як це воно, хто вже прилетів, куди ви саме хочете прилетіти, що ви саме хочете від Америці. І продумайте, це дуже важливо. А ще питання задають, яка мінімальна заробітна плата? Це також така інформація, вона у кожному штаті різна. А я живу не дуже у дорогому штаті, і в мене, я саме працюю у дитячому садочку, і я отримую мінімальну зарплату, це тринадцять доларів на годину. На зараз така в мене зарплата. Але я працюю там, бо я працюю офіційно, і мені дуже подобається робота, праця з дітьми. І саме тому я поки що працюю тут. У моєї знайомої, котра приїхала, вони живуть у штаті Вісконсін, і в неї, коли вони вже вийшли на працю, то офіційна мінімальна, я не знаю, яка мінімальна заробітна плата, але їх взяли на двадцять доларів Годину. Тобто у різних штатів вона може бути різна, і е, саме їм вже спонсори знайшли працю, коли вони ще переписувалися і мали зв'язок. Тобто е, спонсори вже подумали про це і е, обговорили це, і знайшли для них працю, і предоставили житло, е, щоб люди могли жити і працювати. Так, що по бенефітам? По бенефітам дуже важливо, якщо ви вийшли офіційно працювати, ваші бенефіти, ви, тобто, коли ви вийшли працювати, а, е, у протягу десяти днів ви повинні подзвонити або надіслати повідомлення по електронній почті, якщо вона у вас є. В моєму штаті я відсилаю по електронній пошті, або подзвонити в D H S, або підійти, узнати, куди вам телефонувати, куди вам йти. І ви повинні подати інформацію, що ви вийшли офіційно працювати. То дуже важливо. А вони перераховують вам ці бенефіти. Якщо у вас заробітна плата до двох тисяч доларів, а, зніма, можуть зняти частину кешу, тобто яку будуть вам начисляти на карту. А, також можуть зняти половину food stamp ів, це та сума, яка начисляється на їжу. А якщо у вас заробітна плата, як, як вони так е, е, рішать, якщо у вас є діти, або ви приїхали з чоловіком, або ви сама приїхали, тобто вони це перераховують, дивляться і приймають саме на вас рішення. Коли ви маєте заробітну плату вже більше чотирьох тисяч доларів, то я чула таку інформацію, що знімається все. І бенефіти, і кеш, і знімається також Medicaid. Тобто дуже уважно перевіряйте в D H S, запитуйте цю інформацію. Тому що якщо ви вийшли офіційно і у вас добра, гарна заробітна плата, то вам не будуть начисляти ці бенефіти або начислять будуть не в той самій сумі, як ви розраховували. Тобто це дуже важливо і це враховуйте. Що ще хотіла запит... ще хотіла, про що хотіла з вами поговорити?
Залишу ссылочку на відео, як знайти спонсора, офіційні сайти, де шукати спонсора, тому що це дуже часте питання. В мене є відео, і під цим відео є, я залишала офіційні сайти, де і як подавайте заявки, шукайте спонсорів, а, але дуже добре продумайте, продумайте, навіщо вам їхати сюди, яка у вас ціль і що ви хочете від Америки. Це дуже важливо. Щоб ви потім не думали: о, бо я тут чекав тут одне, а тут на самом ділі дуже інше. Тобто, то, так що тем дуже багато. Зніму найближчим часом ще для вас відео. Це, ця тема дуже цікава. І будемо розмовляти, задавайте свої питання, буду відповідати на ваші питання, на питання, що я знаю і що я чую, яка інформація. І будемо ділитися своїм опитом, ділитися своїм досвідом у коментарях, що саме де проживаєте ви, яка мінімальна заробітна плата в вашому штаті, як ви устроїлись на роботу і як вам працювати там. По поводу праці найближчим часом зніму ще відео. Якщо цікаво, не забудь підписатися на мій канал, поставити вподобайку і до нових зустрічей! З вами була я, Анжела, Українці в Америці. Bye!